Друзі, вітаю вас. Звісно, не хотіла писати це відео, але все-таки запишу. В пенсійному фонді знаходжуся.
Я вже давно стою.
Ось так. На дверях стоїть охорона, яка не запускає людей. Людей дуже багато.
Я, я не знаю, я не документы у меня все в порядке.
На дворі дуже холодно. Тут ось так мокро, слизько.
Вот, мне дали пенсию, по этому поводу я стою. Я с Бердянска.
На дворі мінусова температура. Стоячи в такій чергі, подивіться, черга дуже велика. Це Пенсійний фонд України.
Ну вот когда
І охорона не впускає всередину. Всередині, друзі, тепло. Тут холодно.
я сказала, я буду до семнадцати стоять.
Люди всі стоять.
Она говорит, если не придете, никто не виноват.
І ось так.
Я говорю, хорошо.
Це Пенсійний фонд України.
У меня идентификация спрашивал инструкцию.
Инструкция. Давайте. Я.
Нет, она не администратор.
Пожалуйста, вот инструкция, вот телефоны.
Нет, администратор. Администратор.
Так, и вы инструкция.
Так, а мне, мне идентификации тоже.
Так, сейчас подождите,
Мне просто надо сдать док- за
Угу.
тогда там сидят без талонов.
документ. Можно спросить?
Талоны это по живой очереди дает аппарат, дает администратор.
Ага,
Вот как, а какой вопрос у вас?
Э, Ну, мне перестали платить э, выплаты по потере кормильца.
Все, дякую. Можно заберу? Ну, секреточка.
Я мне дали талон, мама.
Ну, сколько лет?
Мені треба на пенсію.
семнадцать. Мы сами еще на прием не можете, только мама.
Поэтому я хочу
Талон. Молодой человек, У Б Д?
Ну, если что, если что, мне звонить на...
Инвалидность первой группы.
Первая группа?
Да.
Первая группа. Сейчас пойдем.
Если что, мне надо звонить, там, узнавать э, по номеру.
Звоните, узнавайте, пожалуйста.
Все, хорошо, спасибо.
А скажіть,
Еще один вопрос. Вот это мне теперь записываться надо специалисту по живой очереди.
По живой очереди приходите, по живой.
скажіть, будь ласочка,
Получится поэтому пройти? Хорошо. Нет, приходим, общая очередь, утром рано занимаем.
скажіть, будь ласочка, запитання таке.
Я молодого человека заберу.
Зараз, зараз холодно.
Она холодно.
Холодно. І чому тут немає подогріву, і як, коли ми туди попадемо, щоб нам не захворіти?
Какой подогрев? Где мы берем электричество? Подогрев. Не смешите.
Питання можна?
Так а чого ви нас тоді тримаєте тут на холоді?
Наталья Михайловна сказала, що ви сьогодні не встигнете вже все.
Хто така Наталія Михайловна?
Адміністратор. Вона каждый день, я не администратор, я подменяю ее на время обеденного перерыва.
А ви не адміністратор?
Она каждый день видит, сколько людей у нее проходит.
Так.
Понимаете, каждый день она в этой кухне.
Так.
И она знает, что сколько вот у нее сегодня пройдет, и все.
А що робити, щоб було краще? Що нам треба?
Краще записуємось на электро.
Куди стукати? Кому писати?
Привыкли только жаловаться.
Звертатися?
Приходите, у нас куча вакансий.
Ну а як же? Ми ж хоті... хочемо жити добре.
У нас восемь вакансий.
Ви вважаєте, що я сорок два роки пропрацювала, я ще повинна прийти працювати до вас?
Пожалуйста. Ні, діти є, онуки є, нехай вони приходять.
Діти, онуки всі працюють, всі платять податки. Абсолютно всі.
Я теж.
Платять Є С В також.
У мене теж сорок два роки стажу, я всю жизнь пропрацювала.
Ну, я зараз не про те, я про те, щоб ми не стояли на холоді.
Не треба мені, ну не стійте, йдіть додому вже, а приходьте
Так а чого це вони можуть стояти?
А коли прийти?
зранку.
Я не
Могу
Зранку.
Де ми стоїмо?
записаться, не пускает электронная очередь. На февраль месяц даже и
У вас же не працює
На конец
дальше.
електронна черга?
февраля, начало марта там идет запись.
Да працює там все. Там просто нет записи, аж до
Вы можете за...
Я не смогу
февраля нету.
Еще...
записаться уже две
Зрозуміло.
Так,
недели.
Тут только можно прийти вот так и стоять.
послушаем минуту спокойно.
Ага.
Там все занято.
Мы принимаем всех.
Все занято. Я смотрела еще неделю назад.
Вы можете
Ага,
До
записаться на
зрозуміло.
февраля все занято.
Все зайнято.
электронную очередь куда угодно. В другие боги там идет раньше очередь, меньше очереди.
Угу. Так.
Пожалуйста, ВОГ номер два, ВОГ номер три, ВОГ номер четыре, записываемся туда. Мы принимаем всех, к нам идут и все ближайшие села. Днепровский район, Сурско-Литовская, Новоалександровка, Крас, э, Кра, э, Краснополье, это Чечеловка, все идут к нам.
Угу.
Понимаете, мы не спрашиваем, откуда вы, всех принимаем, большие очереди.
Зрозуміло.
Другие районы, боги, не знаю, но по электронной очереди, если вы запишетесь, они вас примут стопроцентно.
Да.
Ні, такого...
Ми ж не залишимось там ночувати.
Є порожні місць стільці.
Хорошо, давайте
Чому ви
Ми не
дочекаємо.
нас не пускаєте?
залишимося.
Сейчас выйдет, выйдет з обідньої перерви Наталья Михайловна.
Сейчас выйдет администратор, вы будете, будете ноги уберите, ноги уберите,
Не
Не...
Почекаємо, хай вона йде.
оберу. Уберіть руки, будь ласка.
ноги уберите.
Так, подождите, уйдите, уйдите, ради бога, уйдите, все.
Руки уберіть.
Нас пять человек, и вы нас не пускаете.
Алкаш стоїть тут.
У меня бумага есть, но...
Свободні місця. Подивіться, свободні місця. Чому людей не запускаєте?
Это не значит, что...
Чому на холоді тримаєте людей?
А чого ви будете до сімнадцятої, у вас все
Це наша
Мы
рівно не
справа.
будем
Ну, це наша
встигнете.
Яка, яка різниця?
справа.
Ми будемо в теплі зато.
Ми ж не можемо кожен день приходити.
Хорошо.
Ми будемо в теплі, стулья є сьогодні.
Пустите, пустите нас.
Тут є люди, які з астмою, а ви
Мы не, мы
При чем здесь астма?
не пускаєте, тому що тут холодно.
У меня сидят молодые лю- у меня есть участник без очереди, участники бойових дій, інваліди війни, інваліди армії, інваліди.
Ми ж не ліземо. Ми не, ми не ліземо. Ми не ліземо без черги.
Все.
Там просто тепло.
Без черги ніхто не піде.
Почекайте. Яке питання?
Ми лише про тепло.
Начинаем. Какой вопрос?
Е, питання пенсії.
Які питання пенсії? Бувають різні.
У мене перерахунок.
Перерахунок.
Ні, ні, ні. В мене перше призначення.
Нет, нет.
Нове призначення?
Так.
Нове призначення. Ви так і кажіть, що ви ще не пенсіонер.
Я вже пенсіонер по віку.
Готуєтесь.
І по віку, і по стажу я вже пенсіонер.
Так, почекайте.
Так, ой.
Можна до
Отаким чином ми попали всередину, тут, де тепло, де є свободні місця, є свободні стільчики, сімнадцять віконець є, де приймають, робиться красивий чудовий ремонт. Із сімнадцяти робочих місць працювало лише одинадцять. Я навіть зняла фотографію робочого дня одного робочого місця. Хочу сказати те, що побачила я. Немає організації в пенсійному фонді.
Адміністратор мені сказала, що у них немає кому працювати. Я підійшла до адміністратора і кажу, я маю змогу піти до вас працювати для того, щоб вам було легше. І е, на що мені відповіли? У нас всі місця зайняті. Тому, друзі, я бачу лише одне. Немає керівництва і немає організації роботи відділу номер один, відділу обслуговування клієнта номер один Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Електронна черга не працює. Взагалі, тут директор – це оцей охоронець, який хватав мене за руки. Електронна черга ніби є, екран темний.